Вона лежала ніби спляча, але дивилась на нього, дивилась і не кліпала. Джеймс Солтер – американський письменник двадцятого століття. Він творив елегантні романи, сповнені тиші, сенсу і світла. Його надихали крихкі миті кохання, втрачені шанси і те, що лишається між рядками. Роман «Гра й забава» Джеймса Солтера з'явився у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році, написаний після його служби у військово-повітряних силах США і творчої подорожі Європою. Цей твір – пік інтимної американської прози. Його називають однією з найкрасивіших і найбільш чуттєвих книг двадцятого століття. У літній Франції шістдесятих років зустрічаються Філіп, американець, що покинув Єль, і Анн, юна загадкова француженка. Їхній роман – небезпечна суміш пристрасті, гри та знищення. Світ роману мов напівсон, палке сонце, покої готелів, шепіт таємниць, погляди, що важать більше за слова, темне сяйво кохання, пошук себе, межа між бажанням і втратою. Ці теми й сьогодні залишаються болісно реальними. Підписуйся на наш канал, щоб орієнтуватися в безмежному світі книг. Став лайк, щоб розповсюджувати книжковий контент. Пиши коментар, яка книга справила на тебе враження. Є книги, що зникли з полиць, але не з пам'яті. Переходь за посиланням, заповнюй форму, ми пошукаємо та надрукуємо її для тебе.